19-й Юрій Березін, 44-й Олександр Кононенко, 99-й Юрій П'яскорський, 69-й номер Віталій Сірченко і 14-й Ярослав Смоголь. Наставник Рваного Кеда Олександр Андрієв. Міст Тім Григорій Воробйов у воротах номер 1, 15-й Микола Заінчковський, Сергій Булат 18-й, Василь назад у центр. Смоголь із центрального кола наліво і Березін продовжував лівою бровкою на дев'ятку, на Романа Бендюка. М'яч з правої пробиває, влучає м'яч у Бендюка. Алтухов бореться проти Лавренюка. Лавренюк із м'ячем. Тут іще Роман Бендюк. І захищався Рваний Кед. Алтухов доправляє на суперника. Паляничка. Нестеренка першої ліги. 10 зіграних матчів, 11 залікових балів. В останніх 5 зустрічах Рваний Кед не виграв жодного разу і при цьому набрав лише 2 очки, 2 нічиї має Рваний Кед у останніх велику кількість зіграних матчів у порівнянні з конкурентами Атлетико, ТПРом і ЮІД. Шансів на Лавренюк, Шалигін, голкіпер Рваного Кеда виходить, і він перший на м'ячі. Бендюк влучає в Лавренюка. Алтухов вибиває вперед. Підхоплює П'яскорський, Юрій П'яскорський у підкаті, Усенко стелиться. Збиває він Юрія П'яскорського. Тут же пішли апеляції із лави запасних в місті. ВАР просять дивитися номінальні Усенко. Рваний Кед готується до розіграшу штрафного біля м'яча Ярослав Смоголь. Він низом віддає на Сірченка. Той пробиває. Пройшла передача наліво низом. П'яскорський розбирається з опонентом, простріл. Богдана Чирки вилітає м'яч за межі поля. Кутовий для Рваного Кеда з лівого краю. П'яскорський розігрує. Сірченко з лівої знову пробиває.
Зараз центр. На Богдана Чирку Паляничка віддавав, накривання на Сергія Булата. Сергій Булат, простріл, Сірченко випередив адресата Чирку, падіння, фол, Латецького. Прийшла передача на Юрія Піскорського. Пендюк корпусом намагався грати суперник. Небезпечно Юрій Піскорський. Середина першого тайму. Наразі рахунок це ще не відкрито у матчі першої ліги між Рваним Кедом та Міст Тім. Фактично в кожному з минулих турів Лавренюк дуже-дуже ефективно взаємодіяв із Сергієм Кучеруком шляхи і шукати іншої взаємодії. Вистачає партнерів. Є той же Сергій Булат, з яким, до речі, теж може гравців із ФК Міст Тім, які не беруть участі у всі матчі, зокрема Сергія Кучерука, а штатний голкіпер Рваного Кеда Артем Зубач, який сьогодні теж не грає, він підтримує свою команду у нашому 4 фоли у Рваного Кеда. Лавренюк. Лавренюк, Сірченко відібрав м'яча номер 69-й тут під праву ногу. І вже з правої ноги не влучає у площину воріт. Номер 69-й Віталій Сірченко, Міст Тім в атаці Василя Лавренюк, Алтуфова проходить, пробиває, Шалигін реагує, Бендюк. Праворуч Лавренюк. Усенко в один дотик, Лавренюк ще віддає, зараз Нестеренко. Березін. Сірченко. П'яскорський. Пройшла передача, Березін. Захищався Міст. Усенко бачить Лавренюка, перед ним лише голкіпер. Поклав голкіпера і не влучив у площину воріт Василь Березін. Пяскорський блокує передачу Паляничка. Паляничка зараз на чужій половині поля. Простріл. Лавренюк забиває 1-0. 17-та хвилина, ФК Міст Тім відкриває рахунок у матчі з Рваним Кедом. І знову забиває за Міст Тім Василь Лавренюк. Василь Лавренюк у першій лізі. Це в середньому майже 3 голи за гру. Ще моменти. 2-0. Паляничка. Паляничка подвоює перевагу Міст Тім. 18-та хвилина.
І після того, як забив, приміжних хвилин першого тайму. Лавренюк. Голкіпер грає, Шалигін! І гол! І 3-0. Шалигін, вибиваючи, влучає у суперника і рикошетом від Сергія Булата м'яч опиняється у сітці воріт рваного кеда. Ще й в роздягальню проводить свій гол. Таким чином ФК Міст Тім. Кеда наносив удару по воротах Алтухов, і м'яч пролетів поруч з дальнім нижнім. Зараз відповідає Булат, чіпляється, бореться проти нього Алтухов і з фолом грає. Євгеній Алтухов проти Сергія Булата. На краї правому. Лавренюк. Партнер залишає, пробиває Василь Шалигін на місці. Сьомий номер Міст Тім на голкіпера Григорій Воробйов. Довгий пас. Усенко. М'яча не дістає. Чірка. Усенко. Лавренюк в один дотик. Шалигін виходить, і наче він вибивав тут. Лавренюк головою у порожні ворота. Забиває. Виграє боротьбу суперника. Лавренюк вистрибує і головою у порожні ворота. 4-0. Дубль від Лавренюка. Сьома хвилина другого тайму. Піскорський розвернувся, віддав на Сірченка. Момент. Час Воробйову грати. Нестеренко. Падіння. Ярослав Споголь збиває Андрія Нестеренка. Кононенко. Буде відкладений фол для міста, а поки Паляничка відбирає її момент. 2-0 вихід. Лавренюк сам пробиває і хет-трик робить. Василь Лавренюк. Рахунок 5-0 на користь ФК Міст Тім у матчі з рваним кедом. Показали арбітри про відкладене порушення правил для міст. А рваний кед розіграв Паляничка, і Паляничка змістився до центральної зони, віддав на Нестеренка, той прострілює Березін. Розвиток атаки суперників. Кононенко, а він низом, і м'яч у Алтухова опиняється. Скупейко. Прострілює партнер і Скупей. 6-0. 6-0 Міст Тім. Рваний кед.
Зараз фол записали реф до пасиву Міст. Піскорський віддає під удар. Алтухов пробиває. Направити на Бендюка. Скупейко перехоплює. Скупейко грає на Булата. Сергій Булат. Сергій Булат зараз б'є з лівої ноги. Точний розіграш через Чірку. Він б'є. Воробйов. На чужу половину. І Булат його момент. Булат. Чірка там. Богдан Чірка. Низом перевів. Булат, Усенко. І в один дотик здорово розігрують і забивають ще. Забивають ще номінальні гості. Уже 7-0. Таким стає рахунок після того, як зараз Усенко відзначився голом. Булат. Паляничка. Шалигін. Скупейко. На номер 15 це Заінчковський. Рваний Кед перехоплює. Кононенко правою бровкою. Тут все контролює Лавренюк. М'яч у нього. Лавренюк зараз втратив, щоправда, і Сірченко. Командних фолів у пасиві ФК Міст Тім. У Рваного Кеда 4 фоли у пасиві. П'яскорський не влучає в площину у воріт. Повернув наліво Скупейко. До карної зони Лавренюк приймає, але не встигає пробити Сергій Шалигін. Голкіпер Рваного Кеда. Простріл. Боротьба в штрафному майданчику. Нестеренко, ближній кут. Шалигін забирає голкіпер. І страж воріт Рваного Кеда вкидає. Лічені секунди до фінального свистка. Міст Тім обігрує сьогодні Рваний Кед з рахунком 7-0.